Вітаю, сильний народе вільної країни. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Росія завдала масованого ракетного удару по газовидобувній інфраструктурі України. Декілька об'єктів зруйновані, повідомили в Нафтогазі. Тим часом кількість постраждалих від ранкових обстрілів Дніпра зросла до двадцяти трьох осіб, п'ятнадцять з них у лікарні. Одна постраждала важка. Про це повідомив Валентин Резніченко, голова Дніпропетровської О В А. Також нелюди завдали ракетних ударів по Харківщині. Постраждали вісім людей.
Коли прилетіла ракета, на даний момент були вдома, збиралися на роботу. Слава Богу, була возле правила двох стін, була возле двох стін. Не зацепило, ну всі вікна повибивало, кошмар, що робиться. Ні одного вікна не уціліло. Чуть поранилась. Надали допомогу врачі.
За десять місяців патрульна поліція Київщини склала майже дві тисячі вісімсот тридцять протоколів на нетверезих водіїв. Зокрема, через керування на підпитку сталося триста сорок одна Д Т П, а це більше однієї автопригоди протягом дня. А ось у Білій Церкві сьогодні лише за півдня копи склали дев'ять адмінматеріалів за проїзд на заборонений жест регулювальника. Зазначу, у зв'язку з аварійними відключеннями електроенергії на дорогах міста часто не працюють світлофори, тож на найбільш проблемні перехрестя виїжджають патрульні. На позачерговій сесії міської ради депутати внесли зміни до бюджету Білої Церкви на дві тисячі двадцять другий рік, виділивши мільйони гривень на потреби міста через війну та надзвичайні ситуації. Зокрема, управлінню освіти та науки понад чотири з половиною мільйони гривень, департаменту Ж К Г майже сім мільйонів двісті тисяч гривень, виконавчому комітету міської ради одинадцять мільйонів сто дев'яносто тисяч гривень виділили на придбання генераторів, буржуйок, теплових гармат та іншого обладнання. Крім того, депутати спрямували три мільйони чотириста тисяч гривень на оренду авто для потреб захисників та п'ять мільйонів гривень на закупівлю зимового одягу для місцевої тероборони. Ще за сімнадцять з половиною мільйонів придбають спеціальне військове обладнання. А ось на капітальний ремонт найпростіших укриттів у місті передбачили десять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Закладів освіти шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Майже за п'ять мільйонів гривень тепломережа придбає дизельні генератори для котлів з альтернативними видами палива та проведуть ремонт аварійної ділянки мережі ТЕЦ «Місто».
Більше ста генераторів на це в основному три компанії: це Білоцерків тепломережа, це забезпечення каналізаційної роботи, обладнання і водопостачання, ну і плюс по селам для видобутку, пробурення і видобутку води, що дасть можливість в критичній ситуації мати запас води і для міста, і для найближчих сіл.
Тобто в більшості своїй це для критичного.
Так, так, це саме для критичної інфраструктури.
Відбулася сесія в Білоцерківській районній раді. На відміну від своїх колег по місту, на порядок денний виносилось лише шість питань, два з яких були ключовими. Щодо надання приватному підприємству «Надрасервіс» спеціального дозволу на користування піском на території Білоцерківського району. Проти цього рішення виступила низка депутатів, які засумнівались в даній компанії, статутний капітал якої становить майже один мільйон гривень. Також на сесії депутат Володимир Бабенко обурився продажу православних книжок у Спасо-Преображенському соборі та Микільській церкві російською мовою та звернувся з відповідною заявою до очільника Білоцерківської громади.
Що стосується, там було два питання по надрах. Я рахую, що не на часі, що треба спочатку перемогти ворога, а тоді думати, де копати, що копати і як копати. А так як вони хочуть на п'ять років досліджувати, за п'ять років вбити нашу річку Протока і врешті річку Рось і втікти, тому що я знаю, хто власники цієї компанії, де вони сидять.
На Білоцерківщині обладнали двісті дев'ять пунктів обігріву. Про це повідомляє прес-служба районної військової адміністрації. Частина з них розміщені в закладах охорони здоров'я та освіти. Вони забезпечені всім необхідним, у тому числі резервним енергопостачанням, що може працювати автономно сімдесят дві години. Щороку кожен українець викидає від трьохсот до п'ятисот кілограмів сміття. Переробляють з цієї кількості лише мізерні, майже п'ять відсотків. Тому вітчизняні та світові організації закликають відмовитись бодай від поліетиленових пакетів та переходити на багаторазові торбинки. Про те, як у Білій Церкві намагаються зменшити кількість відходів та ще й заробити на цьому, у репортажі моєї колеги.
Так виглядає пункт прийому сировини на вторинну переробку. Саме сюди потрапляє все, що свідомі білоцерківці вирішили не викидати у смітник, а дати друге життя, подбавши таким чином про екологію. Але спочатку елементарна картонна коробка проходить шлях від пакування до рук споживача, після чого деякі волонтери сортують їх та іншу макулатуру, аби згодом здати у пункт прийому.
Ми екологічна організація Let's Do It Ukraine. Ми пропагуємо сортування сміття, вчимо людей, дітей в, в школах сортувати сміття, здавати його на переробку, щоб воно не попадало на звалище, а давати шанс на вторинну, вторинні ресурси і тим самим берегти природні надра землі. Збираємо своїм штабом макулатуру, збираємо вторсировину, ту, ту, яку ми знаємо, що можна здати. Сьогодні ми здали папір, алюмінієві баночки, поліетиленові пакети, але не, не той поліетилен, а тим, яким е, е, промисловий, скажімо так, він е, тягнеться, і е, пластикові пляшки.
Вторсировину дівчата здають щомісяця. Кажуть, все має бути чистим та сухим. Цього разу привезли двісті чотирнадцять кілограм макулатури, шість кілограм поліетилену, чотири кілограми пластикових пляшок та один кілограм металевих бляшанок. На цьому добрі їм вдалося заробити дев'ятсот п'ятдесят гривень. Гроші планують витратити на паливо та інші потреби волонтерського штабу. Про те, як ділиться голова Асоціації переробних підприємств Петро Семко, в Україні працює багато заводів з переробки, які постійно потребують вторсировини.
Як ми беремо сміттєвий контейнер, контейнер, все, що знаходиться в сміттєвому контейнері, це сміття, тверді побутові відходи. Але коли ми його розділимо по видам, по маркам, по кольору, то це виходить вторинна сировина, яка йде на переробні заводи, які існують в нашій державі. Якщо ми заготовляємо і переробляємо вторинну сировину, ми не викидаємо на смітники, і ви знаєте, що мусорні полігони у нас перегружені і нема вже захоронювати де вторинну сировину, то її треба, чим більше ми будемо збирати, переробляти, тим менше буде навантажено на, на сміттєві полігони. І більше користі держави буде. Чому? Тому що багато ми імпортуємо ну, і вторинної сировини, і первинної сировини для е, товарів, які ми виробляємо, ну, товарів народного вжитку, будемо так казати.
Розроблена навіть спеціальна мапа України, на якій зазначені пункти прийому. Ба більше, у деяких закладах по місту встановлені бокси для збору використаних батарейок. Особливо через віялові відключення вони стали актуальні як ніколи. Свідомо до екології ставиться і наш телеканал. Ми сортуємо макулатуру, аби зрештою вона опинилась у пункті переробки. За інформацією Міністерства розвитку довкілля та природних ресурсів, наразі в Україні понад дев'ять тисяч гектарів сміттєзвалищ, і щодня їх площа тільки зростає.
Ми закликаємо всіх українців не бути байдужими. Війна продовжується, але треба дбати про екологію також. Врятуйте планету своїми маленькими діями, не викидайте на звалище те, що можна здати на вторинну переробку, гарненько все помийте і віддайте в найближчий пункт прийому вторсировини.
Тож навіть попри війну та інші пріоритети, українці мають бути цивілізованими та сучасними людьми. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Понад тисячу пакунків з сухофруктами відправила на передову волонтерська організація «Шалені бджілки». Як розповідає одна з учасниць Ірина Мельник, до ініціативи долучаються навіть переселенці. В енергетичні мішечки кладуть горіхи, курагу, родзинки та цукерки. Крім того, кожен охочий може долучитися до доброї справи, принісши сухофрукти або ж горіхи. Також намалювати патріотичний малюнок з побажаннями для бійців.
Нам потрібні е, малюнки. Нам потрібні малюнки, побажання, е, тому що коли ми просто даємо один, ну, просто пакуночок і все, це одне, це чудово, але це одне. Але нам потрібно ще на них, можливо, побажання, щоб подяка, щоб вони е, взяли і прочитали, і щоб їм було тепло, так стало на серці, що це буде такий привіт із дому, із мирного життя. Це буде дуже класно. Це можна або сюди, е, церква «Живе слово», Голубина дев'ятнадцять, або це можна на е, сьома школа, там де наш центр, Білоцерківська волонтерська група, «Шалені бджілочки», вони з радістю вас теж приймуть.
Під час заключного в цьому сезоні турніру «Спінінг Фест Джуніор» юні білоцерківські рибалки показали чудові результати. Перше місце здобув Ілля Столбун, зловивши дві щуки. Другу сходинку посів Данило Вдовіченко. Бронзу турніру виборов Назарій Маєвський. Частину виручених коштів передали Зе Ес У. Змагання були підсумковими після курсу злову хижої риби. Юнаки є вихованцями школи риболовлі Андрія Добровольського, де навчається сорок учнів.
Після кожного курсу проходить між дітками змагання. Так? Вони приїжджають на водойму, зариблену, зазвичай де багато риби, так, щоб всі могли спіймати її. І вони змагаються між собою, як і на дорослих змаганнях, за призи та кубки. Ну, це підвищує цікавість до цього процесу. Ну, в подальшому також планую проводити далі курси вже з ловлі зимової риболовлі, так? Потім весною знову з хижака і злову коропа. Хочу подякувати нашим спонсорам, які мене підтримували у всіх минулих змаганнях, а також хлопцям Збройних сил України за те, що маємо можливість проводити такі формати змагань для наших діточок.
Жінки та чоловіки на війні. Сьогодні у Збройних силах служать майже шістдесят тисяч жінок. Практично половина з них перебуває у зоні бойових дій. Але ця цифра набагато більша, тому що є медики і бійці добровольчих підрозділів. У нашому сюжеті ми дослідили, наскільки рівні умови співіснування захисників і захисниць.
Зазвичай прийнято вважати, що найчастіше жінки в армії обіймають посади медиків, парамедиків, документоводів, кухарів у військових частинах. Але за останні роки українські красуні змінили цей шаблон і взяли до рук зброю. Тож на рівні з чоловіками стали кулеметницями, танкістками, артилеристками, снайперками. Як розповідає зв'язківиця Анастасія, коли служиш у Зе Ес У, розподілу між статями немає, бо всі опиняються в рівних умовах.
Якщо говорити про сексизм, умови там служби, недаремно є така, є такий вираз, як універсальний солдат. Ну, тобто солдат, він, в принципі, людина, яка має багато чого вміти. І, на щастя, в армії є дуже багато посад, на які потрібні як чоловік, так і жінка. Бо, наприклад, якщо ти хороший фінансист, то ти можеш сидіти на посаді у штабі, там, і, ну, не буде різниці, чоловік ти, жінка, хлопець, скільки тобі років. І... Або якщо ти вважаєш, що ти гарний снайпер, якщо в тебе там супергарна фізична підготовка, то стовідсотково ти будеш потрібен там на полі бойових дій, на нулі, в окопах. Але тут знову ж таки потрібно розуміти, якщо ти йдеш в артилерію, або якщо в тебе є там А К, який важить так само, як, як в чоловіка, так і в жінки, так само і бронежилет важить однаково як для чоловіка, так і для жінки.
Першочергово в армії потрібно бути професіоналом, каже молода захисниця. На передовій, у тилу, бункерах, польових умовах жінка має бути готова до всіх незручностей. Але часто командири і самі солдати намагаються поліпшувати побут дівчат. Наприклад, у казармах селять їх в окремі кімнати або ж надають вимушені відпустки.
Це дуже така різноманітна специфіка. Ти можеш обирати сидіти тобі в штабі, ти можеш обирати їхати тобі на нуль чи в бойові дії, ти можеш обирати бути тобі медиком, стрілком і так само. Ну, кожен має займати свою нішу в незалежності від того, чоловік ти чи жінка. І так само, типу, і фізична підготовка, і емоційно-моральна підготовка. Якщо ти жінка, але відчуваєш в собі сили, то чому б ні?
Втім, попри рівність, військовослужбовицям досі видають чоловічу форму і спідню білизну. Бракує й взуття менших розмірів та бронежилетів з урахуванням особливостей жіночої фігури. Тож здебільшого дівчата змушені перешивати однострій в ательє або самотужки. А ось чоловічих розмірів у спеціалізованих магазинах більш ніж достатньо.
Жіночу форму військову шиють, але не в таких великих масштабах, як зараз у нас жінок служить у армії. Тому для всіх жінок не вистачає, і жінки собі зачасту купляють форму в інтернеті, шукають і вишукують окремо штани, окремо верх. Буває у нас жіночі комплекти термобілизни, бувають жіночі штани, ну, але їх досить мало.
Схожа ситуація з засобами особистої гігієни. На жаль, жінкам при потребі їх не видають. Здебільшого допомагають волонтери. Натомість чоловікам набагато простіше, їм достатньо шматка мила або гелів для душу згідно з уставом. Не відчувають воїни проблеми з одягом та амуніцією. Як ділиться Олександр, Збройні сили намагаються укомплектувати якнайбільше бійців та наголошує, на передовій у жінок і чоловіків права однакові.
Звичайно, є медики, є медики-жінки. На бойові з нами вони не виїжджали, але є медики, які вже пройшли якесь стажування, були на різних курсах, допитах. Перетинаємося, да, повсякчас, тому що, наприклад, наш госпіталь військовий, наша медична служба саме в нашому підрозділі, то там в основному працюють жінки.
Українська армія хоч ще не повністю забезпечує всі потреби захисниць, але впевнено крокує до цієї цілі. Наразі розробляється уніфікована жіноча військова форма після численних запитів з передової. Та поки Зе Ес У переймає певні натівські стандарти, в тому числі у гендерних питаннях, на фронті українські чоловіки і жінки пліч-опліч продовжують виборювати соборність нашої держави. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Новий день принесе нові події, про які розкажу вам вже завтра у цій же порі. Дякуємо, що довіряєте та цікавитесь життям нашого міста. Працюємо та єднаємося заради перемоги. Слава Україні!